Малята, добрий день! Я дуже радий вас бачити. Сьогодні я прийшов зі своїми друзями, свійськими тваринами. Свійські тварини – це ті, які живуть у господарствах людей, на фермах. Люди таких тварин годують, піклуються про них, селять їх у будиночки, які збудували спеціально для таких тварин. Вони хочуть з вами познайомитись, тож зараз я вам представлю сім'ї цих тварин, а ви, будь ласка, повторюйте за мною, щоб запам'ятати ці назви. Сім'я кіз. Мама – коза, дитина – козеня, тато – цап. Сім'я овець. Мама – вівця, дитина – ягня, тато – баран. Сім'я свиней. Мама – свиня, дитина – порося, тато – кабан. Сім'я віслюків. Мама – ослиця, дитина – осля, а тато – віслюк. Сім'я корів. Мама – корова, дитина – теля, тато – бик. Сім'я коней. Мама – кобила, дитина – лоша, тато – кінь. Сім'я котів. Мама – кішка, тато – кіт, дитина – кошеня. Сім'я собачок. Мама – собака, тато – пес, дитина – цуценя. Малята, дякую вам за увагу!